Місто Дніпро в листопаді. Чого чекати? Перший тиждень більш-менш спокійно пройде. Тобто тут буде працювати захист, тут будуть відбивати, віддзеркалювати всі нападки ворога. В принципі, має бути добре. Далі, другий тиждень. Ось він якийсь дуже важкий буде, прям серце може бути у людей розбите від того, що буде відбуватися. Більше вночі мені показує, що буде відбуватися, цілі будуть наводитися. Тобто це хтось просто свідомо буде давати координати, куди саме мають летіти ракети і шахеди. Показують, що це вночі. Це тоді, коли вже сонце зайшло і ще й не з'явилося на небі. Якихось речовин отруйних може бути. Тобто дуже схоже, що це якесь по типу, може, заводу, пароходу, як то кажуть, так? Тобто якась, якась будівля, яка самотньо стоїть, і на неї постійно прицілюються. До речі, не виключено, що це може бути і наш Южмаш. За ним дуже спостерігають. Поряд, в принципі, показують, що тут буде там, де целительство відбувається, тобто це, скоріше за все, може бути і лікарня. Лікарня може як частково бути потраплена під цей удар. Третій тиждень. Третій тиждень важкуватий буде, тому що нам спокою вони давати не будуть. Знаєте, таке відчуття, що і вдень, і вночі, але знову ж, більше вночі буде та агресія. Летіти буде рандомно, але там, де біля річки, там, де біля водойм якихось, щось пов'язано з водою. Тобто це можуть бути річки, це можуть бути якісь, я не знаю, басейни навіть, да? Навіть якщо там є зараз вже, в принципі, зимно, басейнів немає, але десь там, де щось, або якась назва така з водою у нас пов'язана. Так, будуть намагатися захищати, але, але руйнації частково якісь можуть бути. Тут не показують, що прям розтрощено, але якісь руйнації будуть. Тобто це, дру... це третій тиждень. На четвертий тиждень вночі нібито от якась буде затища часткова, а потім е, якось дуже підло, можливо, я не знаю, я не знаю, підло, <laughs> що ще можна зрозуміти під словом підло стосовно нашого ворога, ну дуже схоже, що це обов'язково буде десь вночі, по підлому, там, де е, буде потім у людей дуже багато страху наганятися, якісь руйнування, які дадуть дуже великої матеріальної шкоди.
Це може бути якийсь парк, може бути якась, а, там, де орган влади поряд ще знаходиться. Ось туди можуть бути прильоти. Це стосовно міста Дніпро. Тобто у нас другий, третій, ну, з другого тижня у нас почнеться така активна ворожа атака. Я не скажу, що перший тиждень буде спокійний, але все, все одно ми такі насторожі. Але от з другий, третій, четвертий тиждень листопада вони будуть важкі для нас.